Надія не в полоні. Укрпошта підняла чорно-білі стяги за тих, хто має повернутися додому. Прапори замайоріли над двадцять одним головним відділенням в обласних центрах України. Біло-чорний стяг символізує підтримку та боротьбу за тих, хто перебуває в російському полоні або вважається зниклим безвісти. За час російсько-української війни до єдиного реєстру зниклих безвісти вже внесено понад шістдесят тисяч імен. Петицію про створення прапору надії до президента України подав двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року командир тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського та оборонець Маріуполя Сергій Волинський. Ініціатива зібрала необхідну кількість підписів – двадцять п'ять тисяч, всього за чотири дні. Перший прапор надії урочисто підняли у травні цього року в Запоріжжі. Сьогодні ініціативу підтримала Укрпошта по всій країні.
Прапор надії такий біло-чорний, де чорна смуга символізує це ту чорну смугу, яка зараз терпить наш народ, і ті шістдесят тисяч людей, які на даний момент знаходяться і цивільних, і військових, і знаходяться в російському полоні і терплять знущання від агресора. І біла смуга символізує це, символізує ту надію, якою ми всі живемо, що це все обов'язково закінчиться і всі повернуться додому. І фраза «Я вдома», яку ми часто чуємо від наших полонених, коли їх повертаємося, коли вони телефонують жінкам, матерям і повідомляють, що не вдома. І це скаже кожен, хто зараз в полоні.